Ура, идем на пони кататься.
Да?
Угу.
Дали нам такий ось рахунок. Сплатили за 15 хвилин і біжимо, бо ми запізнюємося вже, да?
Ага.
Аня, біжи.
Мы с утра видели, как лошадь белая вот так делала. Типа, радостная.
То не лошадь, це поні була, доць.
Ну, пони.
Да.
Она радостная была, тому що її друзья пони прибігли.
Ну що, пішли?
Клас.
Подивись на ма. Гарненький такий.
Ага.
І тут дивись теж лошадка,
Такий великий.
О, ага.
бачиш?
Клас.
Підійди, підійди. Погладь. Погладь. Клас.
Клас.
А тут дивись, який теж красунчик, да? А вон іще є, бачиш?
Угу. Ага.
Ух, як вміє. А ну. Потрогай, потрогай, погладь.
Давай, Аня.
Погладь.
А ну давай.
Пішли, дацюнька.
Солома Надіна.
О, тато зараз вдягне. Давай я кофтинку потримаю. Доця, на, кофтинку вдягай.
Так.
О, шолом, як треба. Тільки папа
Ой, що там прищемив? Нормально?
Нормально.
обережно отак.
Так. О.
Отак. Кофтинку вдягни.
Угу.
Клас. <laughs> Класно?
Да.
Ну, давай.
Ні, не застягуй її, не треба.
Давай, иди сюди.
Давай, а ну.
Оп.
Клас! А як звати?
Пончик.
Пончик. О! <laughs> Тримайся двома ручками, доць. Отак.
Шолом рівно чи трошки не рівно, да?
А ну, нормально? Доця нормально тримається?
Угу.
Ти такий гарненький.
Обережно вкусить.
Да? Ого. Бо я така безстрашна. Ого, ти бачиш? Клас?
Ага.
Подобається тобі?
Да.
<laughs> Клас.
В'язи.
Він пасеться там, да?
Угу.
Яночка. Ну як тобі?
Мені дуже подобається.
<laughs> Такий гарненький пончик, да?
Йому дуже підходить.
Хто йому таку зачіску зробив?
Я зав'язала, бо я зазвичай там косички, ситочки, колоски плету. А зараз ще не плету, бо мухи їдять дуже.
Ну да.
Трохи захищаю.
Ну да, хоч трошки.
А чубчик золоте зав'язав.
<laughs> Да, така зачіска крута.
Угу. Ремонтуємо, підпиляємо.
Угу. Доця задоволена. Бабушці, дідушці теж покажемо, да? <laughs>
Поставимо.
Да. Клас.
Мені дуже сподобалося.
<laughs> Клас.
Клас.
Дивись. А обережно тільки, обережно. Да, ти обережно так по носику погладь. Ой, умничка. А ну ще погладь.
Він такий.
Обережно тільки. Обережно все. Бачиш? Бачиш, він дивиться, думає, ой, а хто це знімає, да? Гарненький. Да, доцюнь? Ти задоволена?
Да, задоволена.
<laughs> О, папа, ти правильно йдеш. Тато, правильно йдеш. Тут так гарно.
Стежка здоров'я. Воно. Стежка здоров'я. І ось така стежечка. І ліс. Така краса тут. Ожина навіть росте в лісі. Ось така ожина. Ось тут така лавочка. Така лавочка у лісі. Так. Ой, тут ожина.
Це гриб такий, гля.
Клас, дивись, ожина росте.
Диви, який гриб.
Иди сюда, мам, мы гриб великий знайшли.
Дивись, яка ножка. Я в шокі.
Якийсь гриб.
Дивись, яка ножка. Ось що гриб.
Де?
О, там.
Ось така ожиночка. Зібрала. Анюточка, будеш ожинку? Тримай.
Мама вже
Трішечки мама поїла. Ану, бери.
Дякую.
Бери ягідки.
Вона лісова, така смачна.
Ану. Смачна?
Да, я вже з'їв.
Ану.
Я куштував, дякую.
Тато. Тримай, тримай, тримай.
Солоденьке, кисленьке.
На, це все тобі. Їж. Їж, їж.
Дуже смачно.
І зараз йдемо на вечерю, да? Такі тучі, дощик. Аня з татом мене чекають. Зараз йдемо на вечерю. Будемо їсти. Тут такий балкончик. О, крапає дощик. Ну як ви? Підемо їсти. Да?
Да.
Пішли.
А сейчас можно я на камеру?
Йдемо. Ні, доця, давай. Йдемо. Що там сьогодні? Сьогодні солодке. Да? Хлібчик тут. Ось таке. Що у нас сьогодні тут? Ось така закуска. Такий горох. З рибкою корзиночки. Є. Голубці. Тут голубці з дикого кабана. Ось такі голубці гарненькі. Будеш голубці, доць? Тут банош з бринзою, паста. Тато тут теж, да? Тут рибка. Рибка така смачна.